Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от чистокровний великобританець. Це Land Rover 5-літровий. Машинка в комплектації автобіографі максимальні. По кузову авто в хорошому стані. Тільки після технічного обслуговування. Автомобіль в такому красивеннішому сірому кольорі. Фулова оптика по передній частині, противотуманні фари, камери 360, також присутні омивачі фар. Такі от просто красивенніші 22 диски з хорошою літньою гумою. По задній частині маємо парктроніки, камера заднього огляду, повністю електрокришка багажника. Салон у нас іде комбінований, капітанське сидіння ззаду, коричневий такий з бежевим. Тут є у нас управління мультимедією, управління кліматом, максимальні просто сидіння з вентиляцією, з повністю електрорегулюванням, монітори в підголівниках, також присутня панорама, карти дверей без єдиного зауваження, такі от вставки дерева. Сидіння у нас з пам'яттю, дотяжки всіх чотирьох дверей, безключовий доступ, датчики мертвих зон, повністю повний електропакет, таке от кермо з підрульовими перемикачами передач. Машинка має у нас також штатну мультимедію, зрозуміло, що тут управління підвіскою, повністю все працює, підігріви та вентиляція передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, ми чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг, тому звертайтеся.